Рівень небезпеки через весняне водопілля на Черкащині все ще залишається помаранчевим. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На вечір четверга у Черкаському районі було підтоплено тринадцять будинків і тридцять сім дворів. Також кілька домоволодінь заводнені на Золотоніщині, плюс поля та луги в обох районах загальною площею понад п'ятсот гектарів. Щоб ситуація не погіршувалась, рятувальники разом із курсантами укріплюють і зводять загороджувальні дамби, де це можливо і дієво. Також постійно на зв'язку із жителями, чиї будинки відрізані водою, готові надати потрібну допомогу і доправити харчі з водою, додав посадовець. Водночас у регіоні продовжує цілодобову роботу штаб, оперативно-мобільні групи моніторять ситуацію. Тим часом у соцмережах з'явилося відео, як у селі Хрещатик через паводок люди можуть ловити рибу руками.
Рибка гуляє. <laughs> Ловимо руками.